В цьому відео ми спробуємо знайти наступний визначений інтеграл. Інтеграл від двох до чотирьох наступної функції шість додати х в квадраті, що ділиться на х в кубі dx. І ви можете поглянути на цей приклад і сказати, що навіщо ми розбираємо один і той самий матеріал, тому що в нас щось було дуже схоже. Але тут буде певна різниця. І далі ви помітите, в чому вона полягає. А я пропоную вам зробити цей приклад самостійно, а потім повернутися до відео і поглянути, чи однакову відповідь ми отримали. Знову ж таки, скористаємося тією ж самою властивістю лінійності нашого інтеграла і те, що ми можемо розписати наш дріб, що ось тут записаний, на суму двох. На ось цю от частинку, що я обвів білим, запишемо інтеграл від двох до чотирьох, шість, що ділиться на х в кубі dx, додати, і лишиться друга частинка, яку я зараз виведу рожевим кольором. Ось ця от. Це інтеграл від двох до чотирьох. Межі інтегрування ми не змінюємо, і лишиться в нас х в квадраті, що ділиться на х в кубі. Але пропоную одразу скоротити чисельник і знаменник на х в квадраті. В чисельнику в нас залишиться просто одиничка, а в знаменнику х куб поділити на х квадрат – це просто х. І інтегруємо по х. Так, ну і в принципі ми можемо одразу шукати первісну ось цієї от функції. Чому вона буде дорівнювати? Ну, перше, ми можемо шість винести за знак інтегралу. І в нас лишиться одиниця, що ділиться на х в кубі під знаком інтегралу. А це те ж саме, що х в мінус третьому. І щоб знайти цю первісну, ми скористаємося наступним правилом, що х в степені n в якомусь, коли ми шукаємо невизначений інтеграл від такої от функції, то в результаті ми отримаємо х в степені n плюс один, що ділиться на n плюс один, на цей самий показник степеня. Але що важливо, якщо наше n дорівнює мінус одиниці, то в знаменнику ми отримаємо нуль, що нам не підходить.
Тому я допишу умову, що n не дорівнює мінус одиниці. В нашому випадку n дорівнює мінус три, тому первісна від функції х в мінус третьому буде дорівнювати х в степені мінус три додати один – це мінус два. І ділимо все це на цей ж показник степені, на мінус двійку. І необхідно ще буде виконати підстановку чотири та два. Ось так от. І тепер нам потрібно розібратися з наступним інтегральчиком визначеним одиниця на х. І от якраз в цьому випадку одиниця на х це те ж саме, що х в мінус першому. І воно не проходить через усю от умову. Тому первісною цієї функції буде щось інше. І це ми дізнаємось, що первісна одиниця, що ділиться на х, dx, дорівнює в нас логарифм натуральний х. Тільки важливо додати модуль, тому що якщо х був би від'ємним, то логарифм натуральний від від'ємного числа він не визначений, або від нуля теж не визначений. Тому нам необхідно додавати ось цей от модуль. Ну і, звісно, додати довільну константу, що я мав зробити і в прикладі вище. Додавати довільну константу для невизначеного інтеграла. І тепер ми вже можемо показати, чому дорівнює наша первісна. Це просто ln модуль x. І нам необхідно було виконати підстановку четвірки та двійки. Ось ці от плюс це ми можемо пропускати, тому що потім за допомогою формули Ньютона-Лейбніца вони б скоротилися. І що в результаті ми отримаємо? Дорівнює шість поділити на мінус два, це в нас мінус три. Мінус три помножити на х в мінус другому. І нам потрібно замість х підставити четвірку. Тобто ми беремо одиницю і ділимо на х в квадраті, а х у нас це чотири. Тому отримуємо шістнадцять в знаменнику. І потім віднімаємо частинку, де ми підставляємо нижню межу інтегрування. І ми отримаємо мінус мінус три, що множиться на одиниця, поділити на два в квадраті, тобто на чотири. Ось таке от в нас вийшло. Тепер необхідно ще взяти логарифм натуральний х і підставити в нього четвірку. Додаємо логарифм натуральний х так і лежить, модуль х, модуль чотири це чотири, тому просто чотири. І віднімаємо ln два. Модуль два це теж двієчка. Ну, тепер ми можемо трішки навести лад в наших всіх цих обчисленнях і трішки все поскорочувати. У нас є мінус три шістнадцятих, мінус три шістнадцятих, відняти мінус три, що ділиться на чотири, мінус три четвертих, це те ж саме, що плюс три четвертих. Але для того, щоб додати ці два дроби, я другий дріб, тобто три четвертих, чисельник і знаменник помножу на чотири. Дріб від цього не зміниться, але я зможу додавати. дванадцять отримаю, три на чотири це дванадцять, дванадцять шістнадцятих. Тепер в мене є спільний знаменник, і дванадцять шістнадцятих відняти три шістнадцятих, це в мене дев'ять шістнадцятих. Тому я все це можу прибрати і залишити лише дев'ять шістнадцятих. І користуючись властивістю логарифма, що якщо в нас однакова основа, в нашому випадку логарифм натуральний, тобто основа однакова, якщо ми логарифми віднімаємо, то це те ж саме, що взяти логарифм від частки цих двох виразів чи чисел, що записані під логарифмом, під знаком логарифму. Тобто чотири поділити на два. Або ж це просто двієчка. Чудово! Ми знайшли визначений інтеграл даної функції. І дізналися, що коли і в степені n ми шукаємо невизначений інтеграл, тобто первісну, то коли n не дорівнює мінус одиниці, то ми діємо за звичним нам вже правилом. Але коли n дорівнює мінус одиниці, то в такому випадку наш знаменник би перетворився на нуль. Тому це не задовільняє наш паттерн. Тому похідна логарифма натурального – це якраз одиниця на х. І, значить, навпаки, первісна одиниця на х – це логарифм натуральний модуля х.